Зараз протру і розкажу, чому я обрала м'ясорубку саме Grunhelm. Бо моєму Сатурну вже більше не наливати. Вона, бідненька, настільки вже стара, так гуде, що я боюся, щоб вона не бахнула прямо в процесі роботи. Ножі, скільки я не намагалася поточити, вони не ріжуть. Постійно намотується на ніж плівка, без кінця ножиком відрізаю, розкручую, розбираю. Кілограм м'яса, вона просто не може справитися з цим. Ну, ну відслужила вірою і правдою, що там говорити. Коли мене постало питання купити нову, звісно, я ж звернулася в той магазин, якому я довіряю, а це, відповідно, Тостероні. Мене цілком він задовільняє, там все з ними чітко. Я совітувалася, розповідала свою проблему, вони мені порадили м'ясорубку три в одному. Що вона собою являє, я зараз вас ознайомлю. Кому цікаво, залишаємося. Це цілий комбайн. Містить він шинковку, в неї є три різні за розміром тертушечки, які можна в процесі використання змінювати, в залежності від того, що ви хочете собі натерти. У м'ясорубці три сіточки, середня, велика і маленька. Ось тут такий навіть є засік, у який можна поскладати, і щоб вони тут зберігалися і не губилися. Є ось така насадка начиняти ковбаски і ще ось така штучка-дрючка. Я, щоправда, не розібралася, для чого вона, але я в процесі виясню у технолога. Вона має металевий корпус, не пластмасовий, це плюс, вона потужна, дві тисячі чотириста ват. Вона м'ясо тягне як дурна, його навіть туди попихати не треба. Ще мені сподобалося, що вона не плигає, як коза по столу. Вона може справлятися з дуже великими об'ємами. Оце, що мені найбільше сподобалося. Я користуюся нею вже близько місяця, не раз вона з'являлася у моїх відеорецептах, багато хто запитував, я заочно розповідала, люди переходили до магазину і вже купували. Тепер я хочу зробити загальне ознайомче відео. Ви довіряєте мені, а я довіряю Тостероні. І техніки від фірми Grunhelm у мене вже декілька одиниць, нарікань немає. Купити можна зараз таку м'ясорубку по дуже цікавій ціні, так як на неї діє акція мінус тисячу гривень. Всього за три тисячі триста шістдесят дев'ять гривень. Є оплата частинами чотири платежі по вісімсот сорок три гривні. І ще стосовно, друзі, помідорів. Коли я показувала вам свій соковитискач, багато хто написав, що хотіли б побачити, як вичавлюється сік із помідорів. А ви таки були праві, і я дала маху. Комбайн справляється значно краще. Соковитискач більш для твердих фруктів підходить, але неодноразово я говорила, техніки багато в домі не буває. Тим паче я люблю робити подарунки. Мити дуже легко, також це приємно. Всім щиро вдячна за увагу, хто залишався до кінця і ознайомився з інформацією.